Кажуть, що від російської мови пішли всі слов'янські мови. Чи це правда? Ну, давайте зараз з вами перевіримо. І так, слово страва. А українською це страва, білоруською страва, польською потава, по-русски блюдо. Ну, щось не дуже схоже. Або метелик. Білоруською буде матильок, польською мотиль, російською бабочка. Ну, щось зовсім не схоже. А таке слово лікар. Білоруською буде лекар, польською лекар, по-руськи врач. Ну, щось не дуже схоже, що саме від російської пішли всі наші слова. А таке, а кохання. По-білоруськи буде коханне, польською кохання, по-русски любов. Щось також не схоже. А паляниця. Навіть по-білоруськи є паляниця. У поляків є а, паланца, ну це діалектне. В Росії батон. Ну, як бачите, дуже сильно відрізняються наші мови, і хто там каже, що саме українська пішла від російської, той дуже сильно помиляється. Обов'язково покажіть їм це відео. А також, які ви ще знаєте слова, які звучать однаково українською, білоруською, польською і по-різному з російською, пишіть у коментарі.